Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Усім доброго ранку, наші дорогі слухачі. 9:23 на годинничках, і ми раді вітати у нашій студії Тетяну Гуцул. Вона нам сьогодні розкаже, бо вона засновниця англійської школи. І я не буду розкривати карти заздалегідь, краще поговоримо вже про це у прямому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку. Good morning.
Good morning! How you doing?
Хотілося сказати.
I am very, very cool. Дуже приємно бути на найтеплішому радіо в такий морозний ранок.
О, це точно.
Так, і сьогодні я розповім вам про школу англійської мови Helen Doron в Івано-Франківську. Чому саме Helen Doron? Чому ця школа? Зазвичай для своїх дітей ми хочемо найкраще, правда? І коли я для своєї донечки обирала англійську і досліджувала освітній ринок не лише в Івано-Франківську, але і в що пропонує світова спільнота нам, то побачила, що найкраще, що може бути, це є Helen Doron, яка працює в 40 країнах світу.
Угу.
І для малючків це, направду, єдина методика, тобто єдина програма, по якій вчаться діти в усьому світі. І я вважаю, що наші українські діти, діти Івано-Франківська, точно заслуговують на те, щоб по цій методиці говорити англійською, вчити англійську і заявляти про себе всьому світу.
А що це за така методика і чим вона взагалі відрізняється, ну, напевно, від інших методик або що це за підхід?
Або просто від звичайної школи, де власне вивчається англійська мова. Ми знаємо, багато є шкіл, де з першого класу викладається англійська, а також є багато садочків, в принципі, де теж, можливо, викладають англійську мову. Чим відрізняється ваша методика?
Дуже класне питання. В Helen Doron ми вчимо англійську як другу рідну. Ми не вчимо її як іноземну мову. Саме тому у нас англійська з народження. Саме так, з народження.
Тобто можна, от дитинка народилася відразу до вас, чи як це можна розуміти?
Що вона мама сказала першою англійською мовою.
Мамі!
До речі, ви знаєте, що англійська мова набагато легша, ніж українська, і дуже часто діти свої перші слова говорять англійською мовою. Ну от, скажімо, колір червоний.
Угу.
Угу.
Складно сказати, а red – ну дуже просто. Чи, наприклад, качка або duck.
Угу.
Угу.
Тому все ж таки англійська вона набагато легша. Стосовно того, чи не зарано це. Ну давайте подумаємо, ми ж українською мовою говоримо до дитини не з 3-4 років. Ну, ти трошки подорослішаєш, зрозумієш, що я до тебе звертаюся, що я хочу, ти мені будеш відповідати, і я тоді буду з тобою говорити. Ну, звичайно ж, ні. Ще будучи в животику мами, вони говорять до дітей, до донечки чи до синочка, коли народжуються, співають колискові, говорять ніжні, приємні слова. То чому ж це не робити англійською мовою? І не робити англійською мовою, і в цей час англійська буде як друга рідна мова, тобто сприйняття те саме. І тому до нас на заняття приходять мами з дітьми і в такій теплій, приємній атмосфері, в середовищі підтримки діти чують англійську мову, вони розвивають музичний слух, ритміку. І перші ці слова вони чують від мами. І саме тому англійська – друга рідна мова. Ми вчимо дітей думати англійською на рівні з українською.
Я правильно зрозуміла, ви кажете, діти приходять з мамами, тобто мами теж можуть бути присутні на уроках і теж вивчати англійську, чи як це відбувається?
Звичайно, до 3 років такі заняття з батьками. Тобто мама бачить, як проходить заняття, вона розуміє методику, вона вчить разом з дитиною англійську мову, тобто вона все повторює, вона слухає пісні, вона робить всі активності.
Угу.
Тобто це ще більше зближує маму і дитину.
Ну, це дуже цікаво, насправді, як сімейний такий, сімейна традиція така собі
Звучить.
Саме так.
виробляється. Я, насправді, знаю про Helen Doron дуже давно, тому що моя сестра ходила у вашу школу, у нас були дуже-дуже гарні враження, особливо з тим, що там даються такі спеціальні ранці для усіх школярів, так би мовити, цієї школи Helen Doron.
О, дуже приємно.
І знаєте, така була ситуація, тому що зараз всіх, в принципі, учнів можна впізнати Helen Doron по, от, власне, цих так, зелених рюкзачках.
Зелені рюкзачки наші по місті.
І я з цим рюкзачком подорожувала <laughs> якось по Європі. <laughs> Тому мене дуже було легко впізнати зелений рюкзачок Helen Doron.
То це були ви.
Ну, дуже цікаво, насправді. І хороші були враження, кажу, дитині дуже подобалося, і справді дуже легко вивчалася мова за рахунок того, що це відбувалося у формі гри, і, як мені розповідала сестра, на уроках не розмовляють українською, тобто розмовляють англійською.
Так, власне, це одна з найбільших переваг, в незалежності від віку, чи це малючки, чи це школярі, чи це старші діти, ми розмовляємо лише англійською мовою.
І все пояснюємо за допомогою матеріалів наочних. От, скажімо, якщо ми вчимо яблуко, ми показуємо на картинці, далі ми приносимо яблуко, ми його розрізаємо на шматочки, ми даємо його посмакувати, ми вчимо різні смаки теж за допомогою смакових чуттів. Тобто тільки таким чином, проживаючи, так само, як ми те все саме, що ми робимо українською мовою, як ми вчимо дітей, це саме на уроках ми і англійською. І тому англійська, знову ж таки, друга рідна мова. І наша мета, щоб діти були двомовними, щоб діти могли вільно думати і говорити і англійською, і українською мовою. І от саме англійська мова від Helen Doron для малюків, вона створює таке фонетичну основу для вивчення двох мов. Тобто тоді кращі знання і кращі результати і в українській мові, і в англійській мові. І потім в подальшому дослідження показували, що такі діти, вони набагато успішніші, вони краще засвоюють матеріал в школі. Тобто переваг дуже багато.
Я так розумію, що це, от ми говоримо зараз про дітей, просто мені цікаво, від скількох, якщо ми вже почули від народження, то до скількох років може займатися дитина у цій школі?
До закінчення школи, хоча в нас були і студенти, які вже в вузах вчилися і до нас приходили на заняття.
І вони так само їли яблучка, так?
А, звичайно, що якщо ми говоримо про дорослі групи, то тут трошки інший підхід, тому що діти вже знають англійську мову.
Вони ж яблук наїлись.
Так, вони вже пройшли весь цей <laughs> шлях пізнання, і вони можуть обговорювати всі теми. Працюємо в командах, ділимося на проекти, вчимо їх приймати рішення самостійно, обговорювати події, які є в світі. Тобто це такі знання, які оцей такий емоційний інтелект і критичне мислення – це те, що ми даємо їм на уроках. Це не лише англійська, це не лише правила, як нас колись вчили, вивчи ці слова з транскрипцією. Такого немає. Тобто ми вчимо дітей думати, мислити, приймати рішення англійською мовою.
Друзі, ми вам нагадуємо, що це рубрика «Друга кава на Західному полюсі». Сьогодні у нас у гостях Тетяна Гуцул, засновниця школи англійської мови Helen Doron. Ви сказали про те, що діти навчаються там до завершення школи. Скільки це часу і чи багато випускників вже наразі?
Helen Doron в Івано-Франківську вже 7-й рік.
Угу.
Тобто вже є діти, які починали з нами, є діти, які закінчили школи. На жаль, частина дітей в зв'язку з війною вона покинула країну, але ті відгуки, які ми отримуємо від батьків, Коли вони пишуть, так, виявляється, моя дитина говорить англійською, вона тут вільно себе почуває, навіть в Німеччині, тобто в ті країни, які не англомовні, але завдяки знанням англійської вони себе вільно почувають, вони знаходять і однолітків англомовних, і, звичайно, вже німецька мова набагато легше їм вивчається.
І краще адаптовуються, так.
Я, до речі, була в Helen Doron в різних країнах, це в 40 країнах, це вся Європа. Я була в Дебрецені, в Угорщині, в Берліні, в Зальцбургу. Тобто по цій програмі діти всього світу вчать англійську мову. І вже з 1985 року. Тобто це вже настільки більше, ніж 3 мільйони учнів по всьому світу говорять англійською завдяки Helen Doron.
У мене тут назріло наступне питання до вас, Тетяна. Так як це всесвітня мережа, і я так чую, потужна, в принципі, всесвітня мережа. Як вам вдалося відкрити цю школу саме тут, саме в Україні і саме у Франківську? Як ви це зробили? Як ви самі знаходили шляхи, чи як це відбувалося?
Я шукала найкращу школу для своєї дитини. І на той момент Helen Doron школи були в Україні в усіх обласних центрах, чомусь окрім Франківська. І це був такий мені знак, треба і для франківських дітей відкрити таку школу, щоб мати можливість використовувати цю програму і вільно говорити англійською.
Це тобто ви вже зв'язувалися з наявними школами, дізнавалися інформацію, що потрібно для цього, щоб відкрити школу тут?
Це є франшиза.
Так.
Тобто всі програми, матеріали, плани уроків, це все є розроблено професійними лінгвістами, і по цих програмах працюють в усьому світі. То я зв'язую з головним офісом, і от вони надають мені ці всі матеріали.
Угу. Так.
Дуже, дуже цікаво, бо я особисто англійську вчу по фільмах. Ну, зараз я вже їх дивлюсь, бо я більше трішки розумію, а в дитинстві це реально, типу, приходиш на урок і тобі там вчи транскрипцію, вчи слова, там словничок, там в тебе окремо зошит.
Дуже нудно, не цікаво зовсім.
<laughs> Та, немає оцієї взаємодії, саме якоїсь живості. Тобто все таке штучне, підручники якісь, ще щось, ще щось. Ну, потім вже там були різні ці підручники, які намагалися якісь життєві ситуації, але я так розумію, що саме робиться першочерговий упор саме от на цю живість цієї взаємодії саме.
Уроки англійської у нас для дітей дуже динамічні. Вчителі проходять спеціальну підготовку для того, щоб знати, як правильно вчити дітей. І це уроки, де діти грають ігри, тобто маленьких дітей можна лише за допомогою гри навчити. Адже, так як ви сказали, дати книжку, вивчи слова, ну це саме легше і саме недієве. А найскладніше – це ці слова і фрази, які ми хочемо навчити дітей, їх зібрати в гру і через гру, через проживання, через якусь активність, ентузіазм вивчити ці слова.
І це має результат, тоді дитина запам'ятовує. Так само на уроці, знову ж таки, якщо ми вчимо якусь їжу, ми їмо цю їжу. Якщо ми вчимо салат, ми готуємо салат. Відповідно, ті ж смаки. Якщо вчимо активності, стрибати, бігати, ми це все робимо на уроці. Ми не сидимо за партами. У нас відкритий простір, і діти активно рухаються. І через рух, через динаміку діти якнайкраще схоплюють ці всі слова.
Ну, це, власне, метод практики, в принципі. Мені здається, він найкращий, він найдієвіший, тому що тоді відбувається стимуляція мозку, і ти хочеш, не хочеш, але мусиш згадати те слово, і воно десь в тебе випливає, і власне, ти його застосовуєш. Це дуже хороший метод, і саме основне, що дітям подобається насправді.
Ну, я знаю, чому їм подобається. Де ще тобі скажуть, що можна бігати на уроці?
Бігати, стрибати, ще й їсти різні смаколики. Я пам'ятаю, як моя сестра молодша приходила і розповідала, ми сьогодні їли таке, таке, і там і постійно якісь різні смаколики. І я собі думаю, ну, треба і мені піти в таку школу, <laughs> де можна не тільки англійською навчитися, а ще й поїсти так смачно причому.
А ще й поїсти. <laughs>
Що ще можна очікувати від Helen Doron? Можливо, у вас будуть якісь новації, якісь нові звершення, щось нове будете вводити, чи взагалі які плани?
Плани надалі вчити дітей англійської мови, вчити дітей бути космополітами, вільно почуватися в будь-якій країні світу і заявляти про Україну на цілий світ. Це те, про що ми мріємо, і це те бажання, яке є у нас всіх. А щодо якихось нововведень, Helen Doron – це англійська мова, але це також і цінності, яких ми вчимо дітей. Це і здоровий спосіб життя, це турбота про оточуючий світ, це повага до різних рас, до різних національностей. Якщо говорити про спорт, то Helen Doron підтримує місцеві змагання для дітей по бігу. Тобто це не тільки англійська мова, це взагалі відношення, цінності, це те, чому ми вчимо наших дітей. Саме тому, звичайно, будуть і нові проекти, і сподіваюся, що прийду до вас сюди в студію і розповім так само про те, що буде.
Ми будемо чекати. І ще одне питання у зв'язку з тим, що у нас все-таки відбувається війна в країні. Чи відбулися якісь зміни стосовно політики навчання і взагалі, чи повпливало це? Ну, я чула, що багато, звичайно, дітей виїхало, насправді це, мабуть, і повпливало, але яким чином і наскільки?
Звичайно, була така хвиля міграції, і вона і досі триває, на жаль. Тобто, на жаль, і дотепер є діти, які сім'ї, які залишають Україну. Звичайно, є такі, які повертаються, це теж тішить. Приходять нові діти, народжуються нові діти, і всі розуміють ще більше важливість і необхідність англійської мови для дітей. І тому, звичайно, що кожен з нас робить свою роботу. І от наша така місія – це дати все можливе для дітей, щоб в майбутньому вони були успішними і вони могли прославляти Україну на цілий світ.
Ну, це насправді дуже класна мета і дуже класна ціль, і ми дуже вдячні вам, що ви займаєтесь цим, що ви навіть прийшли просто і розказали про це на ефір, тому що слухати насправді дуже цікаво. Ну і я думаю, що буде дуже багато охочих після нашого ефіру все-таки записатись до вас або як мінімум подзвонити і дізнатися, що і як. Тому розкажіть, будь ласка, як з вами зв'язатися, де вас знайти, як записати свою дитину.
Наш центр навчальний знаходиться на Мельничука, 16Б. Це центр біля Білого дому. Одна з найбільших шкіл в Україні. В 2018 році наша школа Івано-Франківську була визнана найкращим стартапом по цілому світу. Тобто в Італії я отримала таку нагороду з рук Helen Doron, і дотепер наша школа, вона є однією з найбільших. Записатись на заняття можна через сторінку Instagram, через Facebook, подзвонити по номеру телефону 050 370 46 00. Можна до нас прийти. Перше заняття безкоштовне. І запрошуємо вас до нас на заняття.
Дякую вам. Дякуємо, що прийшли, що розказали. Насправді було дуже цікаво слухати, бо дуже рідко насправді піднімаються такі теми, такої навіть дитячої освіти, взагалі освіти, тим більше і якісь такі техніки і підходи, які є дуже дієвими і дуже насправді цікавими і відрізняються від традиційних підходів. Тому дуже дякуємо вам, що ви цим займаєтеся. Вітаємо вас в свою чергу так само із тим, що у вас найкрутіший стартап. Це дуже приємно чути, що він саме тут, Івано-Франківську.
До речі, так от і ще цікаво тим, що це Франківськ майже було не майже крайнє, напевно, місто було, де відкрита була школа, а тепер це найбільша школа і найкраща клас.
Наші люди. Ось так.
Дякую вам за підтримку. Вітаю вас з усіма святами. Вчіть англійську, ніколи не пізно і ніколи не рано. Тому
Давайте на сам кінець щось скажете вже англійською нарешті. Може, люди хочуть почути.
В практиці, так би мовити.
Так, може, ще раз запросіть до себе, або просто побажайте гарного дня.
Welcome to Helen Doron School. Have a very nice day.
І з нами була Тетяна Гуцул, друга кава на Західному полюсі.
See you.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.